Вас вітає компанія Green Way Auto і на перегляді у нас сьогодні ось ця красотка Volvo V шістдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску. Не фарбований жоден елемент, вся в рідній фарбі, технічно справна. Автомобіль буквально привезли з Європи, розмитнили, буквально вчора поставили на українські номера, тому при перереєстрації вам не потрібно буде платити пенсійний фонд, першу реєстрацію, так як, наприклад, на ось цих, що на червоних номерах, економите. І зараз детальний відеогляд по цій красотці. два літра дизель, автомат. Технічно справний автомобіль, питань по ньому немає. Ні по ходовці, ні по двигуну, ні по коробці. Все працює. Красивий білий колір, якраз для цієї моделі дуже так пасує. Класно виглядає, вид є однозначно цієї машинки. Зимова резина якраз в сезон, ер вісімнадцять. Тонування, фаркоп є. Ззаді парктроніки є. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. І не потрібно цього нічого робити. Ну і на вихлопну подивіться, тут все сухо, чисто, ні сажі, ніде нічого немає. Приємний солодкуватий дизельний запах. Класно виглядає ззовні по кузову і салон акуратний. Пороги пластикові, не бояться піскоструя корозії. Є такі міні-бризговички оригінальні. двісті тридцять п'ять сорок ер вісімнадцять, зимова хороша резина. Леди, денні ходові вогні. Бампер, капот без піскоструя. Зазори рівні, ідеальні. Фари рідні покажу. Є датчики світла, датчики дощу, є система City Safety, там такі радарчики. Автомобіль запобігає зіткненню на невеликій швидкості.
Ну, класно виглядає зовні цей автомобіль. Ось кузов. Ну, нюансів таких ніяких немає. Градом нічого не подавлено, не побито. Зараз пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до ста тридцяти мікрон, плюс-мінус. Капот алюмінієвий сто двадцять три, тому теж не боїться корозії, піскострує, сколів сто дев'ятнадцять, сто десять, сто двадцять п'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто чотирнадцять, сто тридцять сім, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто тридцять один, сто двадцять п'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять, сто шістнадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять дев'ять, сто сорок, сто сорок, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто двадцять один, сто двадцять один, сто шістнадцять, сто десять. Е, жоден елемент не фарбований. Більше того, цей автомобіль навіть не полірований. І виглядає прекрасно. Прям блистить, горить. Тепер зразу відкрию багажник. Все в комплекті є. Торка, тут навіть запаска докатка є, велика рідкість.
Є історія сервіска по обслуговуванню, шістнадцятий рік. Ну, кому цікаво, приїдете, подивитесь. Ось стан резинки, пластик багажника. Трохи вода. Хороша шумоізоляція. Класний якісний тут ковролін. Тут войлок, тут на желізі обшивка войлок. І ось тут ковролін цей такий товстий, і ще зсередини ось такий войлок. Тому хороша акустика, реально хороша музика, акустика і хороша шумоізоляція цієї машинки. Спинки складаються в рівний пол. Подивимось салон. Салон тканина, але моменти. Дуже якісна тканина. Її зносу немає. І е, крісла спроєктовані так у Volvo, ортопедичні. Тому на, на далекій відстані, коли ви йдете, спина не болить, поперек не болить. Перевірено на, на особистому досвіді. Можете в інтернеті почитати. Ось стан салону. Пороги, пластик, крісла, карти. Хром. До речі, ось засвічу він-код. Made in Sweden. В Швеції зборка, шістнадцятий рік. І ось він код. Можете перевірити. Ось стан салону. Прямий конкурент Audi а чотири. Але є свої плюси у цієї машини в порівнянні з тою ж Audi а чотири. Я пізніше вам про них розкажу.
Завжди у Volvo є накладки на пороги. Ось гляньте, які крісла красиві і якісні. Регулюється по висоті вниз і ще підтримка колін тут є. Тому сідаєш як в ковшик, під себе все налаштовуєш і регулюєш. Ці всі матеріали дуже якісні. Є система C I P S, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Підсилений кузов, там в дверях безпека. Ну, коротше, багато тут всяких моментів в комплексі, що вас забезпечує вашу безпеку. Скло, все по периметру рідне, навіть лобове. Вон. шістнадцять. Не мінялось. Фари теж рідні, теж покажу, не мінялись. Водійська сторона. До речі, автомобіль заведений, працює рівно тихо, його не чуть зовсім. Ніяких ні вібрацій, нічого немає. Всі чотири склопідйомника з автодоводчиками. Водійське крісло. Ніяких ні потертостей, нічого немає. І гляньте, які підло... підголовники стильні. Стан руля. Мультируль. Шкіряний. Хромований. Є круїз-контроль, є управління магнітолою, є е, гучний зв'язок, електроручник. Так, ну і функціонал. Ну, перші два ключі. Заводиться з кнопки. Що тут у нас є? Автомат, шестиступеневий гідротрансформатор AISIN. Ну, він може переключати в ручному режимі. Двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп допомагає економити паливо, система Еко допомагає теж економити. Парктроніки відключать. Потім вихід в інтернет можливий. Потім медіа. Ось це все можна підключити сюди. По Bluetooth навіть телефон можна підключити. Радіо.
А, дуже потужний звук, якісний. Тут багато налаштувань, зараз не буду включати. My Car. Заходимо сюди. Тут ми бачимо ось спортивний режим можна, а можна ось систему включити, відключити, защита от столкновения на малой скорости. Ну, наприклад, ви заїжджаєте в двір і тут шлагбаум, автомобіль притормозить, сам стане. Або хтось різко затормозив на пішохідному переході, автомобіль теж затормозить, зупиниться. Але якщо невелика швидкість, десь, по-моєму, до сорока кілометрів на годину. Можливо, поміняюсь. Дуже багато налаштувань. Дуже багато тут. Як отут налаштування по екологічній їзді можна там налаштовувати. Дуже-дуже-дуже багато всяких. Потім е- шини контролюють, нас налаштування. Гляньте, як скільки тут. Все, що завгодно можна налаштувати. Навіть голосові команди є. Сервіс, руководство владельця, тут можна прямо зразу вийти. Ну, багато тут чого є. Камери заднього виду нема, але а, проложена вся проводка, і тому буквально до електрика заїхати, підключити камеру заднього виду і зразу сюди виводиться, кому потрібно. Є парктроніки. А, так, що у нас тут? двісті тридцять шість тисяч пробіг. Для цього двигуна це, так, можна сказати, обкатка. Вони їздять там по п'ятсот, по шістсот тисяч. Проблем немає. А, зараз заглушив. Чітко, швидко заводиться. Підемо подивимось під капотом. Значить, дивіться, тут нічого не мито, все в робочому стані. Нічого тут, ніяких патьоків, там масло, там ще там щось, нічого нема. Автомобіль заганяли на С Т О, перевіряли і дещо обслужили. Розкажу. Перше, фіксую. Фара шістнадцятий рік. Фара шістнадцятий рік, рідна. Лампочки дуже легко міняти. Навіть можна, коли темно. Один штирьок, другий штирьок витягнув, видвигається фара, там ти все достав, поміняв, назад тикс фару і все. Це фішка Volvo. У усіх моделях так міняються фари в них.
Гляньте, яка товста шумопоглинаюча накладка, кришка на двигун. Якісна. Преміум класу автомобіль. Тому і можна порівняти його з Audi. Але цей автомобіль дешевший в обслуговуванні, кращий, якісніший кузов. І коробка, дивіться. В Audi що в нас іде? Або варіатор, або робот. А тут AISIN, Японія, гідротрансформатор. Тому у цих, у цій зв'язці двигун коробка не буде у вас ніяких стуків, люфтів, ні по демпферу, як у тих же роботів, ні пробуксовки щеплення, ні нічого. Тільки регулярно міняйте масло в коробці і все. Ремінь ГРМ, ось. Тут не цепок, а звичайний ремінь ГРМ. В Європі міняють на ста шістдесяти тисячах ремінь ГРМ. А це у нас вже новіший двигун, Euro шість, чотирьохциліндровий. Розхід палива чотири, п'ять, шість літрів. По місту шість літрів, як будете вписуватись. Що ми обслужили і зробили? Ми замінили ось тут клапанна кришка, і тут е, прокладка клапанної кришки пропускала вже, ну, пересохла роки, е, масло трохи пропускало, там запотівання трошки підтікало, то це ми зробили. І, скажімо так, не, не проста заміна, це не так, як у бензинової машини. Тут, щоб замінити, треба форсунки викрутити, і тут дещо там порозбирати, ну, і тоді ти добираєшся туди замінити. Це ми зробили. Всі ці опорні подушки в дуже хорошому стані, ніяких вібрацій нема. Хоч і фаркопом, видно, нічого не тягали. Давайте подивимось, що у нас тут. Антифриз, дивіться, він чистенький, прозорий, на рівні, оригінальний. Нічого не булькає, не піднімається. А все тут добре із термостатом, із помпою, із прокладками. От. Клімат працює, холодом дує, теплом дує, перевірялось все. Ремні тут практично як нові, їх вони не свистять, не пищать, теж нічого міняти не потрібно. Ну, як говорив, екологія на місці. Теж нічого туди лізти зараз не потрібно, ніде нічого. Ну і по обслуговуванню цей автомобіль Volvo, він буде дешевше, ніж конкуренти, той же Audi, та же B M W, Mercedes і так далі. А матеріали по салону і по кузову краще, якісніші.
Ось така вся базова інформація для вас я показав, доніс. Щоб було зрозуміло вам, наскільки цей варіант підходить їхати на перегляд чи ні. Ну а далі приїжджайте на тест-драйв, перевіряйте, готові їхати на С Т О, до офіціала готові їхати на, на С Т О, на, на, на любе С Т О, на любі перевірки. Е, дуже достойний, достойний варіант. Е, по Україні ця машина не їздила. Буквально вчора е, поставили на українські номера, зареєстрували. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Ось наша компанія. Ось наш автосалон. Дуже-дуже багато Volvo. Є що вибрати. Кожен тиждень нові поставки. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. Кому потрібно, швидко допоможемо зареєструвати. Є послуга доставки автомобіля в регіони України, а також є послуга кредитування. Дуже лояльні умови. І приймаємо рішення по видачі кредиту за три години. На цьому, друзі, все. І до зустрічі на тест-драйві.